Всіх вітаю. Хочу ось на гарячому прикладі навести, як усвідомленість працює на наш гаманець, на нашу монетизацію. Дивіться, я живу в Таїланді, і ось дуже спонтанно держава змінила правила продовження візи. Типу, не можна продовжувати, не можна робити виїзди і так далі. Тим не менш, залишилося купа різних варіантів все одно, як можна цю систему обходити. Але що я спостерігаю? Абсолютна паніка скрізь. Тобто люди починають бігти, кудись нести свої гроші, швидко ці віддавати, відкупатися, да, там, кудись їхати незрозуміло навіщо. Навіть ті, в кого питання візи, воно наразі не актуальне, воно буде актуальне там за 2-3 тижні. Ти їх питаєш навіщо? Щоб я був спокійний, от те, що ми говорили, щоб мені було спокійніше, щоб мені там, нехай я перестрахуюся. Тобто, розумієте, що ми обслуговуємо? Знову ж таки, питання обслуговування страху, питання обслуговування грошима власними, власної ж некомпетентності. Головне невміння контролювати свій емоційний ресурс. І більше того, да, ось ця ситуація, вона показує, всі ціни, вони збільшилися вдвічі, вона показує, наскільки володіння собою в форс-мажорних ситуаціях насправді може нам допомагати і у вирішенні дійсно якісному питань, і в заощадженні, цільовому використанні власних коштів. Тому ще раз, людина, яка вміє контролювати себе, яка вміє вчасно зупинитися, оцінити ситуацію і сфокусовано діяти, ось вона в сьогоднішньому світі рулить.